Боже мій Боже, яких нещасть і підступних обманів я зазнав тоді. Мені у тому ще дитячому віці не радили нічого, хіба що жити як належить, слухатися своїх учителів, щоб блиснути у світі і відзначитись красномовністю, що підійме мій авторитет в очах людей і сприятиме брехливому багатству. Згодом послали мене до школи, щоб я навчився абетки, а я безталанний не знав, яку користь матиму з цього. А однак мене карали різками, коли я виявився лінивим до науки. Бо старші дуже хвалили такий спосіб навчання. Наші предки підготували нам такий тернистий шлях, яким ми мусимо йти, і на якому завжди ще більші труднощі стелитимуться під ноги Адамовим синам. Однак ми, Господи, знайшли людей, що молилися Тобі, і навчилися від них, тільки розуміючи Тебе, скільки могли, що Ти хтось великий, що Ти спроможний, не показуючись нашим чуттям, вислухати й допомогти нам. І я вже хлопчиною благав Тебе, Тебе, оборона і пристановище моє, і щоб Тебе закликати, я розривав пута своєї мови, і ще мала дитина ревно молився Тобі, щоб мене не сікли в школі різками. А коли Ти для мого добра не вислуховував мене, старші особи і навіть мої батьки, які не бажали, щоб зі мною коїлося щось зле, сміялися з моїх різок і з мого великого й болючого горя. Чи є, Господи, якесь так високо поставлене серце, серце з'єднане такою сильною любов'ю з Тобою, бо нерозум і безглуздя деколи доходять до такого самого наслідку? Отже, чи є хтось, що з того святого єднання з Тобою черпає стільки сили, щоб байдужим оком міг дивитися на диби, залізні кліщі та інші подібні знаряддя тортур, знаряддя, аби уникнути яких усі у великій тривозі шлють свої благання до Тебе у всіх сторонах світу? Чи є хтось такий, що любив би тих, хто сіє такий страх, хтось такий, як мої батьки, що сміялися з березової каші, якою мої вчителі знущалися наді мною учнем? Бо наскільки я боявся вчителів, настільки благав Тебе врятувати мене від них. А все-таки й грішив не таким, як слід писанням, читанням і роздумуванням над своєю працею, як того вимагали від мене.
І не бракувало мені, Господи, ні пам'яті, ні таланту, бо, як на мій вік, Ти щедро обдарував мене ними. Але я любив гру і забаву, і за те карали мене ті, хто, видима річ, самі теж так поводились. Але забави старших називають заняттям, а коли так само поводяться діти, то старші карають їх за це, і ніхто не змилосердиться ні над дітьми, ні над старшими, ні над одними й другими разом. Хіба що якийсь славний знавець справ похвалить те, що мені перепало березової каші, бо я ж малий хлопчина грався м'ячем, а ця гра відволікала мене від швидкого вивчення уроку, який мав мене підготувати до шкідливої гри в дозрілому віці. Та чи інакше робив той, хто сік мене різками? Коли ж у незначному диспуті хтось з його вчених товаришів брав над ним верх, то чи не ставав він від цього ще злостивішим і заздріснішим, ніж я, коли мене перемагав хтось із моїх товаришів у грі?